На цих кадрах дев'ятого березня дві тисячі двадцять першого року російські війська нанесли артудар по пологовому будинку Маріуполя. Колись народити тут своє маля мріяла і вона, розповідає Анна Боярченко.
Мой брат непосредственно участвовали в городе Мариуполе, когда попали в третий роддом. И как бы там были страшные события, и выносили рожениц в разных состояниях. Поэтому, конечно, когда я ехала сюда, я очень боялась, что будут какие-то прилеты.
На світ її син Дарій з'явився в обласному перинатальному центрі. До Черкас переїхала в середині березня. Тоді, каже жінка, ще не знала про свій стан.
Переживала очень сильно, потому что это как бы и первенец. С одной стороны, как бы мы <laughs> очень опечалены событиями, тем, которые происходят сейчас, но с другой стороны, у нас есть счастье.
З двадцять четвертого лютого тут приймали всіх вагітних із територій, де тривали бойові дії, каже керівниця центру Наталія Лакуста.
Це Сумська область, і Харків, і Києва. У нас дуже багато було Київської області.
У перші дні у підвальному приміщенні облаштували палати та пологовий зал. На щастя, додає пані Наталія, приймати тут пологи ще не доводилося.
Тут надається допомога при потребі, тут мами годують своїх діток і перебувають під час повітряних тривог.
За десять місяців вже звикли до роботи в умовах повітряних тривог та вимкнень світла. Такими зібраними були і у перші дні повномасштабного вторгнення, пригадує завідувачка відділення Богдана Романівна.
Цілий день були ці безкінечні тривоги. Е, Наша лікар цілу добу вручну е, качала дитину, яка потребувала штучної вентиляції легень, внизу, тобто зміна відпрацювала на всі сто п'ятдесят відсотків.
За цей час вдалося зберегти персонал та прийняти у свою команду лікарів-переселенців, говорить Наталія Лакуста.
Ні один співробітник не поїхав ні за кордон, не звільнився. Всі працюють, так і працювали.
Пологів стало менше, ніж торік, та все ж тисяча чотириста п'ять новонароджених в умовах війни – хороша статистика, каже керівниця центру.
Жінки репродуктивного віку від'їхали за кордон, туди і там і народжували. Деякі з них навіть приїжджали до нас, по деякий час були і потім їхали далі.
Життя у перинатальному центрі триває, розповідають працівники. Діти народжуються, персонал працює, ялинку прикрашають, а віра у перемогу зростає з кожним днем. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.